Всім привіт! З вами Владислав Соболта. Приїхав я нарешті, нарешті відкривати сезон на Західний Буг. І от, от така ситуація, як завжди. От я беру рукавиці, беру і то все, зараз маю пакет. І будемо зараз робоче місце прибирати. Таке робоче місце. Зараз на один фідер, зараз попробую. Fish Dream, дві прикормки зібрав, змішав. От зараз то все позбираємо, поки воно прикормка набухне. То зараз прибираємо і вже по результату буду показувати. І такс. І такс. Нарешті перша риба. Перша велика риба. Вже три закиди зробив, одна зійшла і от така от густерка. Йде плавати. Кормушка п'ятдесят. Прикормка оця серія і Бредфіш лящ, коріандр, ваніль. Прикольно. Пробуємо далі. Покльовочок немає, зато перед тим як ловити, розкластися, поприбирав повністю весь берег, то все моє. Я все приберу і навіть бички, якщо курю, там залишки, недопалки, то все забираю. На фідер трохи стоїть, трохи підгодовую. Ще маю заморожену таку там пшоно, кукурудзу. І там все поприбирав. Ну, ще десь там де-не-де далі бутилки. Якщо не буде клювати, я ще піду поприбираю. Треба прибирати, і ви, коли приїжджаєте от на рибалочку, коли ви на рибалку приїжджаєте, прибирайте. Прибирайте, будь ласка. Лайк вам, вподобайка за те, що ви збираєте. І не засмічуйте природу. Так, от такі от ситуація на Бузі. Краса, сонце світить, в спину палить. От я сюди хочу поїхати на, на, на два-три дня, дві ночі там, як вийде. Спочатку мелоч клювало, клювало, може зараз її щось потужне підійшло. Ще думаю закинути якийсь там фідер другий. Але це зараз буде ще до години часу посиджу так на один і піду ближче до вечора закину ще один. От така ситуація на даний момент. Краса неймовірна. Так, без двох хвилин шоста година і почались покльовки серйозні. Кидав, кидав, експериментував з поводками е- і наживками, і всім. От зараз та, що там от навпроти тої бесідки, між тою, між тою, між тим містком, містком кидав, то якраз почала ця перша вудочка файно клювати. Почались покльовочки. Нарешті я дочекався. То взагалі глухо було.
Стосовно риболовлі. Зменшив дистанцію, просто можна сказати, взагалі. Десь закидаю від себе метрів п'ять-шість. І щодо того, тут все, як бачите, чисто вже, більш-менш. Тут все було в банках в тому всьому, коротше. Я вже того зачистив, в мене просто мішки закінчились. Бітком набив три мішка ото. Ото, раз, два, три. Три мішка набив. Того все почистив. Того, того. Ну, ви бачили. О, вже, вже набагато чистіше і красивіше. Вже туди можна йти собі гуляти. А то вийшов, то просто капець тих бутилок з-під пива, блядь. Тяжко взяти чи що. Це якийсь капець. Є ще оце во, але в мене реально мішків вже немає. От уже хтось так грузив. Вантажив, вантажив, блядь, і кинули, блядь, буква Ю, похую. Вибачте, що я матюкаюся, но так і є воно, блядь. Того мусив зрізати, взяв ножиці до, до трави, того ще почистив. Та і так, ще наступний раз, як приїду на рибал... на риболовлю, все почищу. Та, три мішки повних. Вже аж любо сидіти, дивитися на ту природу. Природа потім віддячить. Так беремо з тої природи все, що можна і не можна. От така от краса. Восьма година. Фу. Лишився я би на ніч. Ух, плотвичка. Поки то його, поки то все, сама засіклася. Ух, яка краса. Віднерестилася вже, вже не шершава. Але слизі ого-го. На один опариш. Хороша така точна покльовка. Поки взяв камеру, поки включив камеру. Та й таке. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, сфотографую і випущу.
Так, то вже сьогодні більша риба. <laughs> Друга риба по рахунку. І сьогодні, можна сказати, весь берег прибрав, поки я її ловив, але прикормочка працює. Все. Весь берег пливи. Пливи, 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 пливи. Не туди пливеш. Лишився я би на ніч, але комендантська година. Підкормивши взяв був чорний лящ, Real Fish і Fish Dream, лящ густіра. Змішав з оцим багном, з глиною, закинув. І воно, певно, буде під ранок вже клювати, коли мене, коли мене вже не буде. О, риба ганяє, просто капець, хижак ходить. Ну, я приїхав на фідер розловитись, як сказати, одну густіру зловив, та й все. Зменшив дистанцію, закинув на два опариша, тут один опариш, там поводок майже метр, тут сантиметрів п'ятнадцять. Нічого. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки і писати коментарі. Комент... І все буде. Ловля вже завершилась. Сезон відкрив, нічого не зловив, ну як зловив. Поприбирав берег, ще раз от покажу. Я не хвалюся, мені і самому приємно, що я поприбирав. От то ще наступний раз поїду, приберу. У мене мішків вже немає. І вони вже так впритик, вже пару раз поранився. Добре, що я хоч в рукавицях був. І ось, і ось, ось, ось. Ще фідер закинув. Я вже збираюся. Так що все. Кому сподобався відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи частіше знімати, чи так. <laughs> І все, всім хорошого дня, до зустрічі.